Наші сусіди, справа, 56-та бригада, на них йшло наступлення з сторони Песок. Там було наші 10 чоловік, яких накривали мінометами, бехи працювали, танки. І вони попросили ну, чимось допомогти, в них глаза є, вони дали нам координати, азіму, дистанцію. Звідстань. Ну, і ми вистановили протягом протяжні п'яти минут СПГ і отработали по указаним координатам по противнику. Після чого нам доповіли, що противник відступає, несе поранених відту, откуди вони прийшли. Тобто, коли наші були в укритті, ті під своїм прикриттям мінометів, артилерії підходили до наших на позицію по посадці. В районі 10 чоловік їх було, отработали, нам передали інформацію по радіостанції, що 4 попадання точних було. І потім ми взяли, коли вони почали відходити, ми взяли ліворуч 100, потім ще ліворуч 100, тобто ну, відганяли їх подальше від наших позицій. Те, що наблюдали на дронах, вийшло тут з 10 вийшло 4. Із них три хромало, ну підкульгувало, а останні не знаю, мабуть, ну мабуть, там залишилося 200 чи ранені.